Фіолетова капуста графіті надзвичайно красива та ще з чудовим смаком і стійка до захворювань. І виростити її досить просто. Сіємо по насінині в розсадні стакани об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів або в касети. Через місяць висаджуємо розсаду на постійне місце, а через два місяці після висадки розсади вже можна споживати головки. Отже, всього-навсього три місяці потрібно від посіву до збору врожаю. Її можна вирощувати як і в відкритому ґрунті, так само і в парниках, і в плівкових теплицях. Головне під час посадки дати їй органічні добрива в лунку, а в дальнішому підживити комплексним добривом двадцять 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 або вісімнадцять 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 та забезпечити гарним поливом. І вона порадує красивими, корисними головками насиченого фіолетового кольору, вага яких може бути від чотирьохсот до семисот і навіть до одного кілограма.